3 травня Свеська громада прощалась з 49-річним військовим Сергієм Особливцем, який 28 квітня загинув неподалік Невського Луганської області. До мобілізації Сергій працював у філії «Свеське лісове господарство», розповідає головний інженер підприємства Андрій Сагайдачний. За його словами, він присвятив лісовій галузі 10 років свого життя.
З Сергієм я зростав вместе в одному селі, це наше рідне село Орлівка. Даже по дитинству ніколи нікого з хлопців не підводив, нічого. Ну, гарна людина була, що можна сказати. Сергій працював на посаді верстатника деревообробного цеху. Потім був переведений водієм автонавантажувача. Колективи його дуже гарно про його, ну, як казали, Сергій відповідальною людиною був. На його завжди можна було покластись. Не цурався ніякої роботи, важка вона, не важка. Якщо є робота, то її потрібно виконувати. У 23-му році Сергій був призваний до лав Збройних сил і виконував свій обов'язок. Залишились його дружина, діти.
Відспівали Сергія Особливця біля його будинку в Свесі, а поховали на кладовищі рідного села Орлівка.